Ми займаємось виробництвом кемперів для тих, хто цінує свободу подорожей і готовий досліджувати світ у будь-яких умовах. Мене звати Юля, і ви на каналі Lifestyle Camper. Давайте детально сьогодні розкажу про наш трейлер, який ми виготовили для нашого клієнта. Більш детально про підвіску. Трейлери від Lifestyle Camper мають декілька значних переваг завдяки високоякісній підвісці, що робить їх ідеальними для пересування по бездоріжжю. Однією з ключових характеристик є незалежна підвіска KNOTT. Наші спеціалісти розробили зміни до конструкції незалежної підвіски KNOTT. Це дозволило збільшити хід підвіски з 7 до 16 см і кут нахилу 48 градусів. Наші зміни були ухвалені конструкторами компанії KNOTT. На даний момент компанія KNOTT надала нам артикульні номери новим нашим деталям і виробляє для нас ексклюзивно змінену підвіску. Ми вважаємо, що ексклюзивно збільшений хід підвіски є також нашою перевагою. Ця система забезпечує плавну їзду та поглинання нерівностей дороги, що зменшує навантаження на причеп та його вміст, а також покращує стабільність під час маневрів. Також підвіска Lifestyle Camper підходить для важких умов бездоріжжя. Завдяки підвищеному кліренсу та міцним компонентам, які витримують вплив гілок, каменів, інших перешкод на шляху, це дозволяє подорожувати до віддалених місць Ісландії, Норвегії, відправлятися в експедиції по пустелям в Еміратах, милуватися краєвидами Марокко, країнами Азії без ризику пошкодження трейлера. Високоякісні 15-дюймові колеса з шинами для бездоріжжя додають надійності та дозволяють впевнено пересуватися по складних трасах. Корпус трейлера виготовляється з французької безформальдегідної фанери і покривається Linex. Полісечовина Linex – це високотехнологічний двокомпонентний полімер, який широко використовується для гідроізоляції та захисту різних поверхонь. Він створює безшовне покриття, стійке до вологи, температурних перепадів, захищає від подряпин, іржі та відколів під час руху бездоріжжям. Можливість індивідуального вибору кольору. Це покриття широко застосовується в автомобільній промисловості, зокрема для гідроізоляції автомобілів, забезпечуючи надійний захист внутрішніх і зовнішніх компонентів від вологи та корозії. Навіть при ДТП кемпер не зазнав деформації. Це покриття дає змогу створити трейлер, який не має в конструкції жодного шва. Всі кріплення виготовлені з нержавіючої сталі. Linex постійно порівнюють з Раптором, але це два абсолютно різні матеріали.
Раптор – це фарба, а Linex – це двокомпонентний найміцніший у світі полімер. Його використовують від військової сфери до покриття харчових ємкостей. Ми даємо гарантію на покриття наших кемперів 20 років. За побажанням наших підписників трошки технічних характеристик. Стандартна вага від 700 до 900 кг. Цей трейлер обладнаний незалежною підвіскою, що дозволяє завантажити трейлер до 1300 кг. Нагадуємо, що водійські права категорії Б достатньо, якщо дозволена максимальна маса причепа не перевищує маси спорядженого автомобіля, що відноситься до зазначеної категорії, а дозволена максимальна маса такого складу транспортних засобів не перевищує 3500 кг. 13-контактний роз'єм з функцією зарядки АКБ від генератора автомобіля. Навантаження на фаркоп 45 кг і максимальне навантаження 75 кг. Спальна зона. Оздоблення стін салону автомобільним карпетом. Може бути опціонально алькантара. Включає зручне ліжко з ортопедичним поліуретановим матрацом розміром 2,05 на 1,40 м. Опційно LED-телевізор на 24 дюйми та зовнішня портативна телевізійна антена. Прозорий даховий люк з вентилятором та датчиком температури. Всередині салона є панель управління, інвертор, зовнішнє світло, нічне світло, управління світлом від найменшого до найбільшого, дімір. Потім йде управління вебастою, розетка на 220 вольт, USB і магнітола. Тут у нас є штори, вони подвійні, і якщо їх закрити, вночі не буде вам заважати місяць, <laughs> наприклад. Також у нас є москітна сітка на двері і також є на вікно. На вікно вона встановлюється назовні. Москітна сітка, яка на двері всю йде, вона закривається зсередини. Тобто, якщо буде жарко, ви можете відкрити двері, закрити москітну сітку, і до вас ніхто не потрапить. Ніякий комар. Ось так. Позаду у нас є узголів'я і нічне світло. Також по обидва боки у нас є роз'єми для підзарядки USB та Type-C. Підвищіть комфорт ваших подорожей із кондиціонером у кемпері. Ми подбали про можливість оснащення кемперів надійним кондиціонером від компанії Dometic Україна з потужністю 1,5 кВт, яка забезпечить максимальну зручність і комфорт у будь-яких кліматичних умовах. Працює від 220 вольт на кемпінгу або від зовнішнього генератора. Компактні розміри з внутрішнім блоком, який має сенсорну панель керування та дистанційний пульт.
Оснащений режимами охолодження та вентиляції, що додає гнучкість у різних кліматичних умовах. Розкладні підсклянники, гачки для верхнього одягу, стрейч-сітка для зберігання дрібних речей. Опційно кронштейн поворотний для ноутбука. В даному кемпері є додаткова шафа для зберігання, наприклад, документів або інших цінних речей. У нас є ручка для маневрування, для більш зручного управління кемпером, якщо його потрібно кудись там передвинути. Також попереду у нас є рундук, це вантажне відділення. Він на 322 літри, він має своє LED-освітлення. Також з правої сторони там є кріплення під газовий балон, лівіше є відділення для зберігання будь-чого, що вам потрібно. Тут навіть можна встановити більший холодильник, тому що у нас є вивід розетка 220 і 12 вольт. Тут можна на 50 літрів встановити додатковий холодильник. Також є вентиляція пасивна. Кухонна зона оснащена повноцінною кухнею. Фасад шафи та стільниці ламінований HPL пластиком італійського виробництва. Шафа для зберігання посуду та іншого кухонного приладдя. Органайзери для ложок та виделок, ножів. Всі дверцята фіксуються кріпленнями, тому можете не переживати, що ваш посуд кудись дінеться під час поїздки. Оздоблення стільниці антивандальним матеріалом. Компактна раковина з нержавіючої сталі в комплекті з поворотним краном. Також в комплекті є дошка, на ній зручно різати, наприклад, овочі або інші продукти. Компресорний холодильник з функцією заморозки об'ємом 25 літрів. Розетка для холодильника з функцією управління з приладної панелі. Однокомфорочна або двокомфорочна плита. В даному випадку двокомфорочна плита. Дуже зручно одночасно готувати на сніданок яєчню і підігрівати чайник. Можливі аксесуари. Розкладний кухонний тент розміром 1,3 на 1,4 або розкладний кухонний тент під стаціонарну сонячну панель. Також в цій моделі у нас зарядний пристрій Victron 12-вольтовий, 15-амперний. І зверху ви можете бачити контролер сонячної панелі, також Victron. Центральна панель управління, центральний вимикач, управління холодильником, управління світлом, LED-освітленням, дімір від малого до великого, управління зарядки автомобіля, акумулятора від автомобіля, інвертор, розетка 230 вольт, розетка 220 вольт, рівень води.
Це показник рівня заряду акумулятора. 12-вольтова розетка і USB-розетка. Обідня зона є стіл або барна стійка для зручного прийому їжі. При перевезенні вона має місце в спальній зоні. По прибутті на локацію дуже легко встановлюється. Електропостачання може бути забезпечене за допомогою сонячних панелей, як в даному випадку, або генератора від автомобіля, або підключення від електромережі на кемпінгу. Сонячні панелі можуть бути стаціонарні, як в даному випадку, або портативні. В них є плюси і в тих, і в тих. В портативних є плюси в тому, що ви можете поставити кемпер, заїхати в тінь під дерево, наприклад, а сонячну панель повісити на сонці. А стаціонарних плюс в тому, що кемпер їде і постійно ваш акумулятор підзаряджається. Зовнішні світлові прилади трейлера. Габаритне LED-освітлення, ходові та сигнальні вогні, зовнішнє LED-освітлення зони входу до салону. Напишіть нам коментарі під відео, про що ще б вам було цікаво подивитись. Подорожуйте разом з Lifestyle Camper.